А от про ситуацію у світі будемо говорити із політологом. Андрій Городницький з нами на відеозв'язку. Вітаю, пане Андрію. Слава Україні!
Героям слава.
Розпочнемо із Угорщини, адже, як виявилося, Росія внесла Угорщину до списку так званих недружніх країн через приєднання до європейських санкцій. Отже, виходить, що Угорщина так старалась, так старалась тримати дружні стосунки із Росією, але Росія цього не оцінила. Чому, на ваш погляд?
Ні, а тут, тут питання в іншому. Питання в тому, що дають о, оці голослівні заяви Російської Федерації про те, що вона тепер недружня країна. Ну, вони що, обмежили якісь економічні зв'язки з Угорщиною, там перестали будувати ядерні реактори, перестали надавати по зниженим цінам е, нафту, газ і все інше? Ні, цього не відбулося. Ми зараз граємо роль. Розумієте, в Європі не так багато друзів в Російській Федерації залишилося. І тому, звичайно, для того, щоб їх не було взагалі мінімальна кількість, тому що якщо почнуть тиснути на Угорщину ще більше, в тому числі з виключенням з Європейського Союзу і е, відповідно з обмеженням будь-яких прав в Європейському Союзі на Угорщину, е, Росії від цього краще не стане. Значить, відповідно, потрібно робити так, щоб ніби здавалося, що між ними там якась страшна ворожнеча починається. Хоча насправді це зовсім не так. Ми бачили дуже довгий час перипетії з Туреччиною. Також і Туреччина була, знаєте, між двома вогнями. І я довгий час говорив про те, що мені здається, що Ердоган – це такий хороший спецагент, який відпрацьовує на всі фронти і, точніше, відпрацьовує за С Ш А, але дуже гарно справляється з своїми повноваженнями і дружить з Росією задля майбутніх якихось там перемовин і так далі. Потім, звичайно, це все трішки переросло в інше русло, тому що Туреччина вже помаленьку починає підключатися до санкцій. От, і ми бачимо, що все одно дружба між Туреччиною і Росією, вона залишається. Так само і з Угорщиною. Питання тут таке, знаєте, дуже-дуже примітивне, і мені здається, що це більш таке накручування ситуації для того, щоб показати, що от ми ніби, ніби ворогуємо, ніби в нас йдуть якісь там проблеми, для того, щоб Європейський Союз мав можливість констатувати перед своїми, перед своїм електоратом, що, ну, от бачите, Російська ж Федерація об'явила Угорщину недружньою, значить ми можемо, в принципі, послабити тиск на Угорщину і вже не бути такими до ним предвзятими через їхню поведінку. Хоча ж, знову ж таки, Орбан не змінився ж. Міністр Ем Зе Ес не змінився, які, які були ідіотичні заклики дружити з Російською Федерацією і закуповувати газ і все інше, і не арештовувати Путіна, коли він приїде в Угорщину. Все ж це не помінялося, все залишилося, як і було. Просто Російська Федерація, знову ж таки, ну, вписала, зробила ще одну бюрократичну, нікому не потрібну подію Для там зовнішнього ринку. Оце якраз був, оце якраз була подія для зовнішнього ринку, а не для внутрішнього. Тому що зазвичай Російська Федерація здійснює вчинки медійного характеру суто на внутрішній ринок дев'яносто дев'ять відсотків і дуже мало на зовнішній. А ось це якраз вчинок був для зовнішнього ринку, для зовнішнього показника, для, для, перш за все для Угорщини. Мені здається, що це Угорщина попросила, що вони так зробили. Це було б ще зрозуміло і зрозуміло з точки зору Угорщини, щоб на них сильно так не тиснула тиснув Європейський Союз.
А якщо з іншого боку поглянути на ситуацію, чи може бути це зі сторони посла Росії в Угорщині така маніпуляція і попередження Угорщині, що якщо вони далі будуть підтримувати санкції, то, можливо, їхні стосунки між країнами загостряться?
Ще раз кажу, я поки що не бачу ніякої іншої вигоди. Тут проблема в самому Орбані. Тут якби була, ну ви розумієте, якби населення категорично не підтримувало там Російську Федерацію, ну взагалі би не було ніякої там проблеми для того, щоб там повністю перейти на бік там Західного фронту і взагалі користуватися всіма благами, якими вони користуються зараз. Я б не сказав, що там дуже сильно критичні проблеми були б, якби вони відмовилися від тих самих газу, нафту або ще якісь там фахівців з Російської Федерації, які там допомагають в енергетичній сфері і так далі. Ну це не є критичним. Ну, ми бачимо, що по Європі ну, нічого сильно критичного не змінилося. Ну, що помінялося? Нічого не помінялося. Впали всі енергоносії, почали заробляти ще більше коштів, Євро... зиму пережили і диверсифікували свої постачання нафти, газу. Ну, тобто все прекрасно. Європа адаптувалася. Так само би адаптувалася і Угорщина. Проте тут питання в іншому, питання в політиці, божевільному такому проросійському президенту, точніше в Орбані, який ну, не сильно, скажімо так, адекватно оцінює ситуацію, і він розуміє, що йому так комфортніше. Ну, знаєте, коли він сидить на грошах Російської Федерації, і, в принципі, він декламує ту саму позицію, яка, яку, яку підтримує його населення, в принципі, нічого йому не потрібно і змінювати. Ну, я ще раз кажу, я не бачу ніяких критичних таких проблем, типу, в тому, в тому напрямку, якщо е, почнеться, там, не знаю, критичне загострення там дипломатичних зв'язків між Угорщиною і Російською Федерацією. Ну, що зміниться від того? Ну, тільки, тільки стане гірше Орбану. От і все. Тому що він критично підтримував Путіна, а тут все розвалилося за, за півдня. Ну, просто вся, вся їхня налагоджена роками, десятками років, можна вже сказати, налагоджена е, позиція, вона просто розвалиться, і Орбан ніяких буде ніяких варіантів, крім того, як оправдовуватися перед своїм населенням. І казати, а що змінилося, як так, ви ж казали, що Путін наш друг, а він нас е, послав далеко-далеко. Ну, як так? Не розумієте, то тут критично, тут треба вже виправдовуватися перед своїм народом. Тому, звичайно, це така, знаєте, поки що, як на мою думку, це більш така прелюдія перед тим, щоб показати, що ніби, ніби ми е, там почали трішки сваритися. От, що, що, звичайно, добре для Європейського Союзу. Хоча я думаю, що це все фікція.
А якщо розглядати це в теорії, як ви говорили, що це Угорщина сама могла попросити Росію про ці висловлювання, чи очікують вони, що зменшиться тиск із боку Європейського Союзу на них?
Так, так, звичайно, тому що політична, політична гра, вона е, так само працює, як і у всьому світі, так само, як і в Росії, в Україні, так само і в Європейському Союзі. Тобто там є однакові правила гри. Тобто, звичайно, ну, вони мають виправдовуватися, чому вони так вчиняють. І, ну, ми ж бачили останнім часом, що навіть та сама Урсула фон дер Ляйн дуже жорстко висловлювалася в напрямок Угорщини про те, що навіщо вони так вчиняють, і вони бачать всю проблематику ситуації, що весь адекватний світ вже прямо, е, прямолінійно вчиняє, діє і висловлюється, а Угорщина залишається на тому рівні. І, ну, після останнього заяви, після останньої заяви взагалі в дипломатичному руслі про те, що вони не будуть арештовувати Путіна, коли він приїде, тому що вони не бачать е, консолідації е, їхніх законодавчих ініціатив, то що, що в них є е, їхні нормативні акти Угорської е, республіки і є європейські законодавчі акти. І, в принципі, по угорським якимось законодавчим актам е, це не сильно там корелюється. Тобто, в принципі, вони можуть е, і не арештовувати Путіна. Тобто це для них нормально, тому що він нічого не порушував, ніяких законів. Ну, але ж тут їм задали запитання, ну ви ж якби в Європейському Союзі, ви якби ратифікували Римський статут, так якби будьте добрі, підчинятися цьому. Тобто вони говорять, але потім вони думають, що вони говорять. Знаєте, вони інколи схожі трішки на росіян, тому що е, спочатку треба зробити, а потім подумати, а потім порахувати свої те, що вони накосячили. От, і вони розуміють, що в майбутньому, якщо після їхніх е, таких непродуманих кроків, вони втратять набагато більше. Тому що ми прекрасно розуміємо, що економіка е, Угорщини, ну, левова частка економіки залежить від Європейського Союзу. І про те, що вони там говорять, заявляють, що Російська Федерація, без Російської Федерації Угорщини не буде економічної, процвітаючої. Ну, це все, знову ж таки, фікція, це все політична гра для того, щоб показати підтримку Путіна. А Путін за це дуже-дуже гарно платить, дуже гарно платить. І зазвичай він не платить угорському народу, він платить конкретним людям і конкретним політичним особам. От, тому е, це працює. Це працює, тому що вони е, бояться втратити, тому що якщо вони втратять підтримку Європейського Союзу, е, відповідно, вони втратять потім і владу в Угорщині. Тому що в них не буде конкретної е, фінансової підтримки, відповідно, буде економічна криза, відповідно, люди потім прийдуть і запитають, а чому ми отримували таку зарплатню, чому у нас така інфляція, чому на, тепер ми отримуємо набагато менше і так далі, тому подібне. Тобто будуть стояти логічні запитання, і вже дійсно будуть стояти економічні запитання, а не так, як е, лякає Орбан при тому, що вони втратять підтримку Путіна. От. І Європейський Союз їм про це говорить, вони їм заявляють з кожним днем все більше, більше, більше. Е, Європейський Союз – це така структура, що вони дуже довго запрягають, але коли вже запрягли, тоді вони вже їдуть дуже швидко. От. І зараз поки що вони, ви бачите, що вже більше року часу вони запрягають і вони пояснюють Угорщині, що не варто цього робити, давайте змінюйте свою політику, давайте будемо домовлятися, давайте це. Причому ж таки ми бачимо дуже, ну, жорстку політику. Ми ж бачимо круті заяви Орбана, але ж все-таки, якби не було, на всіх голосуваннях в Європейському Союзі Угорщина голосує так, як їм, як їм треба, правильно? Чомусь вони не відміняють. Якби вони почали діяти всупереч, конкретно діяти, не просто говорити, всупереч Європейському Союзу, відповідно, вони би отримали на горіхи дуже-дуже жорстко і дуже-дуже швидко.
Тобто зараз жодних підстав навіть після цих заяв немає до того, що співпраця Росії і Угорщини може бути якось порушена.
Е, зараз ні, але тут є нюанс. Е, з кожним днем Російська Федерація стає все слабкішою. І е, Угорщина також це бачить. Якщо, е, наприклад, після поразки, коли, ну, коли станеться поразка Російської Федерації, тоді, звичайно, ми можемо говорити про те, що ця співпраця піде під откос, і ми будемо, і вони будуть просто вимушені констатувати, що, тому що ні, ніхто не хоче грати, гратися з цим слабким другом, правильно? Тобто їм не цікаво це. Так само, ви пам'ятаєте, як Янукович втік, і всі зразу його поплічники, вони ж одразу почали відмовлятися від нього і казати, що він слабкий, тому що якби він був сильний, він би залишився, почав би і почав боротися далі. І тому вони відмовилися від нього і так далі. Вони його здали. Хоча вони були його там кровними друзями і крали разом з ним безбожно. От. А так само тут ситуація. Як тільки Російська Федерація програє, тоді почнеться повністю деескалація і відносин між Україною і Угорщиною, почнеться якраз таке, знаєте, тому що Угорщина буде себе вважати також в програшному варіанті, тому що вона підтримала Російську Федерацію. Ну, скажімо так, де-факто. Де юре ми прекрасно це бачимо, що цього немає, але де-факто це існує. От. І тому після цього, ну, ну не зараз. Звичайно, це не зараз, тому що зараз кожен буде отримувати по, по максимуму преференцій з Російської Федерації також. І, і Туреччина, і Індія, і всі інші країни будуть по максимуму отримувати преференції е, з Російської Федерації. Але це буде до моменту, коли Російська Федерація програє.
Ну і, власне, про ще одну країну хотіли поговорити, яку ви сьогодні згадували, яка теж тримала довгі роки посередництво, це Туреччина. І зараз турецький президент Ердоган заявив про те, що Путін наприкінці квітня може завітати до Туреччини на відкриття е, атомної електростанції, яку будував Росатом. А враховуючи те, що Туреччина не ратифікувала Римський статут, чи, на ваш погляд, відбудеться ця поїздка, чи наважиться Путін, і чи мова буде йти тільки про відкриття електростанції, чи про інші домовленості?
Тут дійсно, ну, тут складна ситуація, тому що в, в мене є дійсно підозри, що Путін хоче зробити цей візит. Він хоче дуже сильно зробити цей візит, щоб показати, що він міжнародний лідер, що він дійсно не боїться подорожувати і так далі. Але я впевнений на двісті відсотків, що зараз ведуться дуже-дуже жорсткі внутрішні е, такі, е, ну, ведеться внутрішня боротьба, і ну, там зараз п'ятдесят на п'ятдесят, чи він поїде, чи не поїде. Тому що, на мою думку, Він точно не хоче їхати. Я про це говорив і заявляв, тому що е, він боягуз, і просто подорожувати зараз в чужу країну, там, де він не зможе себе захистити, в країну НАТО, ну, перед ним буде стояти дуже, дуже багато запитань. І знову ж таки перед власними е, жителями, як він поїхав в країну НАТО е, відкривати якусь там електростанцію. І після того, що навіть е, Скабєєва і всі інші розказували про те, що Туреччина – це <laughs> знову ж таки ісконно русські землі, їх треба там наказувати, показувати, ну це смішно. От, тому для мене особисто я, е, я би сказав те, що він не поїде туди. От, я, е, я, я, ну, відсотків на дев'яносто я впевнений, що він туди не поїде. От, тому що він, він не хоче ризикувати собою, я ще раз кажу, Путін, він, він дуже такий прагматичний. Він прекрасно все розуміє, що відбувається в світі, він може заявити про цю ситуацію, може поїхати, послати якогось свого там поплічника, може цього Лукашенка послати, поїхати відкривати. От, або зробити це дистанційно, або ще якось в такому форматі. Е, чи потрібно це, знову ж таки, тут питання в іншому, чи потрібно це Ердогану? От, тому що Ердогана, Ердогана вибори, і він робить максимально зусиль, подорожуючи, знову ж таки, в нього там зараз в країні, він подорожує по цим містам, де відбувалося саме найбільше знищення після, після землетрусу, і він подорожує не сам, як подорожує, він їздить з офіційними візитами, тобто він їздить зі своєю дружиною, він їздить з урядом майже всім, тобто він, він їздить, показує, що він господар, він зробить все це, відбудує і так далі. Тобто він проводить таку передвиборчу кампанію. І е, саме ця поїздка для нього мала би бути е, також якимось е, таким електоральним вкладом. Якщо чесно, тут складно сказати з точки зору, е, чи потрібно зараз робити такі кроки, але враховуючи е, електоральну підтримку проросійського курсу в Туреччині, а там вона досить таки, скажімо так, не слабка, е, це можливо, можливо було б, якби, е, ще раз кажу, якби Путін е, там не побоявся би цього зробити. Е, скоріше за все, це зроблено для того, щоб показати, що от він готовий це зробити, але в самий крайній момент в нього, можливо, щось не вийде. Ну, там є власні питання, і власні питання по країні, але він би приїхав і так далі. Тобто це показало би, що є якась взаємо, така дружня, дружні взаємозв'язки між Ердоганом і Путіном, і, в принципі, так само вплинути на якісь певні електоральні там вподобання в майбутньому. Тобто, бо це ж, воно, розумієте, що електоральні вподобання, вони, вони закладені роками, це все напрацьовувалося. І, знову ж таки, якщо <laughs> щось станеться там на фронті, почне мінятися позиція, ну, тут може змінитися і ситуація на, на під час подорожі, якщо коли наші хлопці підуть, наприклад, в контратаку і почнуть забирати свої міста, і, відповідно, на цьому, на цьому поприщі, на цьому фоні Російська Федерація навряд чи зможе собі дозволити полетіти в іншу країну як програшний президент на фронті, він буде підтримувати відкриття якоїсь там електростанції. Він в себе по країні не сильно подорожує, відкриваючи якісь об'єкти. Хоча в нього там об'єкти два-три, якісь там птахофабрики або ще якісь там відкриваються, і він все одно, ви, ви, ви ж пам'ятаєте, якщо стається якась подія, він просто відмовляється елементарно через те, що він просто боїться туди їхати по своїй країні. Що вже говорити про якусь іншу країну. Тобто, ну, гіпотетично можна розказувати, що він пошле свого двійника туди. Ну, в такі міжнародні візити зазвичай їздить він сам. От, тому я не думаю, що він пос-, пос-, ну, відправить туди якогось свого двійника.
А взагалі, от щодо Ердогана і його участі у президентських виборах, зараз насправді чи під питанням його участь, тому що три опозиційні партії його вимагають зняти з президентських виборів через те, що його поточний термін уже другий, а влада стверджує, що після конституційного референдуму, який був у дві тисячі сімнадцятому році, його президентські терміни обнулилися. Чи на ваш погляд до чотирнадцятого травня, коли відбудуться вибори, буде якісь рішення прийняті? Чи на ваш погляд все-таки Ердоган буде брати участь у виборах і він серед двох кандидатів зараз вони найбільше набирають рейтинги?
Ердоган буде брати участь, це сто відсотків доконаний факт. Ну, гіпотетично може статися, звичайно, все, ну, скажімо так, дев'яносто дев'ять, один відсоток залишимо на відпуск долі. Але все-таки він, звичайно, він планує зробити, давайте будемо відверті, Туреччина не є супердемократичною країною, це є авто, автократична країна, там, де вся влада просто тримається тільки на Ердогані. І ми пам'ятаємо е, ті революційні події, які відбувалися досить недавно, е, і, ну, відносно недавно. От, але, знову ж таки, були придушені дуже жорстким методом, і ми розуміємо, що Ердоган не планує відпускати цю владу, як мінімум ще найближчі там років десять. От. Е, питання по його опоненту. Ну, на мою думку, знаєте, це складна ситуація по внутрішнім виборам турецьким, і про те, що говорить, що навіть цей його опонент набирає там на десять-п'ятнадцять відсотків більше електоральної підтримки, ніж сам Ердоган, це дуже великий, дуже великий відсоток. Насправді, якби я не знав, що Ердоган керує автократичною державою, то мені б здалося в демократичних виборах, що варіантів в нього перемогти дуже-дуже мало, дуже мало. І, але враховуючи всі обставини, звичайно, я буду, я можу сказати на відсотків дев'яносто, що Ердоган переможе в цих виборах. Е, можливо, навіть з невеликим відсотком для того, щоб не підбурювати там населення, от, але все одно він, е, він це зробить. Е, питання навіть його в опонентів. Ми ж бачимо, знову ж таки, тут повертаємося до підтримки Російської Федерації. Його опонент такий, ну, дуже примітивний русофіл, і який конкретно говорить про те, що декламує свою позицію з точки зору, що потрібно віддавати всі, всі землі української, українські землі віддавати, в тому числі і Крим віддавати Російській Федерації, не сваритися з Путіном, Путін наш великий друг і так далі. І на цьому він набирає дуже-дуже великий відсоток. Це, знову ж таки, це дуже-дуже сильно е, говорить про те, що в Туреччині, на жаль, існує така потужна підтримка Російської Федерації. І на цьому, звичайно, буде грати також і Ердоган. І, звичайно, він буде боротися і на, на тому ж самому полі, і відбивати якісь частки голосів і від свого опонента. Це, знову ж таки, це говорить про те, що е, чому він запросив Путіна до себе. Це, щоб якраз залізти на поле свого опонента і відбити якусь частину голосів. Для того, щоб не було, що ось ти прозахідний, ти від Заходу нічого не отримав, тому що там звучать дуже часто такі заклики в сторону Ердогана, що ось ти рухаєшся в, то, в сторону Європейського Союзу, а тебе прийняли в Європейський Союз. Скільки років ти асоціативним членом там знаходишся вже, і тебе ніхто не, не сприймає всерйоз звітом. Коли ти хочеш якісь права качаєш, тебе роблять якогось ісламського дурачка, тому що, ну, там є християнська країна, християнські країни, а тут є іслам, трішки інше. Навіщо нам туди пхатися? От давайте десь туди, на схід, на схід, нам там, там краще буде, давайте відмовлятися. Ага, ви ж і країна НАТО, тобто ви маєте певні обов'язки перед НАТО. А якщо почнеться війна, там, що... Тобто там дуже часто задають йому це запитання, тому він старається лавірувати між, між Заходом і Сходом і отримувати собі свої преференції. Він також розуміє, що в нього дуже хитка позиція. Знову ж таки, повернуся, в нього була революція, жорстка кровопролитна революція. І е, просто так в країні це не відбувається. Ну, в демократичних країнах, е, скажімо так, е, в такому форматі так не придушується. Е, і потім не міняє, ну, зазвичай, якщо відбувається революція, то міняється влада. Там не мінялося нічого. Ми побачили, що була придушена революція, було, були великі утиски, були великі ув'язнення, і причому не просто там населення, а високопоставлених чиновників. І ми пам'ятаємо, що відбувалося, дуже жорсткі події. Тому о, я сумніваюся, що Ердоган віддасть владу першому попавшуся якомусь політику, і який буде просто там зазіхати на його трон. Ну, навряд чи це відбудеться.
Каже, не так багато часу залишилося чекати, адже нагадаю, що вибори в Туреччині в травні. Я вам дякую, пане Андрію, що ви доєднались до нашого етеру. Політолог Андрій Городницький був з нами на відеозв'язку.